Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Ледарів у нас нема. Руку кожен підійма. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Про яку величину говорять ці одиниці вимірювання? Дійсно про швидкість. Що означає швидкість тіла 12 метрів за секунду? Дійсно, це щосекунди тіло долає 12 метрів. Пригадайте формулу знаходження швидкості. Запишіть у зошит. Пригадайте формулу знаходження часу. І також запишіть у зошит. Пригадайте формулу знаходження відстані. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках двома способами. Працюємо з підручником. Завдання номер 1. Розв'яжи задачу другу, а потім задачу першу. Мисливець і барсук опинилися біля куща. Злякалися один одного і одночасно побігли в протилежних напрямках. Яка відстань буде між ними за 45 секунд, якщо барсук рухається зі швидкістю 3 метри за секунду, а мисливець зі швидкістю 5 метрів за секунду? Ми розуміємо, що це задача на одночасний рух в протилежних напрямках. І шукане число в цій задачі нам потрібно знайти відстань між барсуком і мисливцем за 45 секунд. З такими задачами ми вже з вами працювали, вони нам відомі. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо з планом розв'язування, розв'язуємо задачу разом. У першій дії ми будемо знаходити відстань барсука за 45 секунд. Яку відстань подолав барсук? І нам потрібно 3 помножити на 45. Це дорівнює 135 метрів відстань барсука. У другій дії ми будемо знаходити відстань, яку подолав мисливець за 45 секунд. І нам потрібно 5 помножити на 45. І це дорівнює 225 метрів відстань мисливця. А в третій дії, дію додавання, ми будемо знаходити відстань між ними. Яка буде відстань між ними? 135 додати 225. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Це дорівнює 360 метрів. Ми можемо з вами записати відповідь. 360 метрів відстань між ними. Якщо ти працював самостійно, перевір, будь ласка, свою задачу. Розв'язуємо першу задачу. Мисливець і барсук опинилися біля куща, злякалися один одного і одночасно побігли в протилежних напрямках. Як і наскільки змінюється відстань між ними щосекунди, якщо барсук рухається зі швидкістю 3 метри за секунду, а мисливець зі швидкістю 5 метрів за секунду? Що, як ви розумієте, швидкість барсука 3 метри за секунду? Це значить, щосекунди барсук долає 3 метри, а мисливець щосекунди долає 5 метрів. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, наскільки вони віддаляються один від одного щосекунди. І нам потрібно 3 додати 5, це дорівнює 8 метрів. Це настільки віддаляється барсук і мисливець один від одного щосекунди. Ми з вами зараз розв'язали задачу першу. Чи допоможе нам це розв'язання розв'язати задачу другу іншим способом? В першій задачі треба додати числове значення, що барсук і мисливець рухались протягом 45 секунд. Яка відстань між ними? Ми розуміємо, значить, це у нас буде перша дія, а в другій дії нам потрібно 8 помножити на 45, і це дорівнює 360 метрів. Ми можемо написати відповідь. Відстань між мисливцем і барсуком 360 метрів. Зверніть увагу, задачу другу ми розв'язали другим способом. І це у дві дії.
Склади задачу третю за коротким записом, поданим нижче. У підручнику і на слайді є короткий запис, давайте його розглянемо. Ми розуміємо, що це задача на одночасний рух двох тіл назустріч один одному. Чому назустріч? Тому що ось у нас стрілочки, які вказують рух тіл, тобто рух мисливця і барсука. Вони рухались назустріч один одному. Шукане число в цій задачі. Нам потрібно знайти відстань, яка була між об'єктами, між барсуком і мисливцем. Складаємо задачу. Із двох місць одночасно назустріч один одному наближалися мисливець і барсук. Мисливець рухався зі швидкістю 5 метрів за секунду, а барсук 3 метри за секунду. Яка відстань буде спочатку між ними, якщо вони зустрілися за 45 секунд? Ми розуміємо, що таку задачу можна розв'язати двома способами. І перший спосіб – це складена задача у три дії. Вона ж складається з трьох простих задач. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу першим способом самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Цю саму задачу ми можемо розв'язати другим способом. І другий спосіб – це задача в дві дії, і вона складається з двох простих задач. Знаючи швидкість мисливця і швидкість барсука, ми можемо дізнатися, наскільки віддаляється мисливець і барсук щосекунди. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу іншим способом. Перевіряємо вашу роботу. Робимо висновок. Задача на одночасний рух двох тіл у різних напрямках, коли шукане відстань, ми можемо розв'язати двома способами. Тисни відео на паузу і попрацюй з планом самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Розв'яжи задачу двома способами. Це завдання номер 2. Тисни відео на паузу. Перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис, тобто побудуй в зошиті схему до цієї задачі.
Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що це задача на одночасний рух двох тіл у протилежних напрямках. І шукане число – відстань між об'єктами, між двома вертольотами, якщо вони рухались 4 години. Ми також з вами розуміємо, що цю задачу можна розв'язати двома способами. Тисни відео на паузу, скористайся планом розв'язання, який є у підручнику, і розв'яжи задачу двома способами самостійно. Тисни відео на паузу і виконай перевірку самостійно. Знайди значення виразів, виконай перевірку. Це завдання номер 3. Вирази записуємо в зошит. 215 472 потрібно поділити на 268. Визначаю перше неповне ділене. Дільник – трицифрове число, тому у діленому відраховуємо ліворуч три цифри 215. І я розумію, 215 не можна поділити на 268. Значить, перше неповне ділене 2154. Дільник 268 замінюю меншим круглим числом. Це число 200. Число 200 подаю у вигляді розрядної одиниці і числа. Це добуток чисел 100 і 2. Нам потрібно 2154 поділити спочатку на 100, а потім на 2. 2154 поділити на 100, щоб число поділити на 100, потрібно останні дві цифри закреслити. Це приблизно дорівнює 21. А 21 поділити на 2 приблизно буде 9. 9 – це пробна цифра. Ми її повинні перевірити. Нам потрібно 200 помножити на 9. Це дорівнює 1800. 60 помножити на 9. Це дорівнює 540. 1800 додати 540 2340. І ми розуміємо вже, що це за велике число. Тому цифра 9 нам не підходить. Перевіряємо 8. 200 помножити на 8 дорівнює 1600. 60 помножити на 8 480. 1600 додати 480. Це дорівнює 2080. А нам потрібно ще 8 помножити на 8. Дорівнює 64. 2080 додати 64. 2144. Цифра 8 нам підходить. І нам потрібно відняти 2154 відняти 2144. Це дорівнює 10, і це є остача. До остачі ми приписуємо 7, друге неповне ділене 107. 107 треба поділити на 268. Ми розуміємо, що це буде 0. Частку записуємо 0. До остачі приписуємо 2. Третє неповне ділене 1072. Нам потрібно 1072 поділити на 100. Це приблизно дорівнює 10. А 10 поділити на 2 – це дорівнює 5. 5 – це пробна цифра, і нам потрібно перевірити. 200 помножити на 5 – 1000, а 60 помножити на 5 – 300. Ми вже розуміємо, 1000 додати 300 – 1300. Це вже завелике число. Тому ми зменшуємо число 5 на одну одиницю. Перевіряємо число 4. 200 помножити на 4. Правильно, це дорівнює 800. 60 помножити на 4. Це дорівнює 240. 800 додати 240. 1040. А 8 помножити на 4 – 32. 1040 додати 32 – 1072. 1072 відняти 1072 дорівнює 0. Частка 804. Робимо перевірку. 804 потрібно помножити на 268. Множники записуємо стовпчиком. Починаємо множити з одиниць. Нам потрібно перший множник 804 помножити на 8 одиниць другого множника. 8 помножити на 4 дорівнює 32. Я 32 і записую. Перевірте, чи правильно я зробила. 8 помножити на 8 – 64. Ми отримали перший неповний добуток 6432. Далі ми множимо на десятки. Нам потрібно перший множник 804 помножити на 6. І підписуємо під десятками. 6 помножити на 4 дорівнює 24, а 6 помножити на 8 – 48. Другий неповний добуток 4824 десятки, а це число 48 240. Далі ми будемо множити на сотні і підписуємо під сотнями. 804 помножити на 2 сотні. 2 помножити на 4 – 8, 2 помножити на 0 – 0 і 2 помножити на 8 – 16. Ми отримали 1608 сотень, а це число 160 800. Неповні добутки нам потрібно додати 2, 3 додати 4 – 7, 8 додати 2 – 10 і додати ще 4 – 14. 4 пишемо 1, запам'ятовуємо, 8 додати 6 – 14 та ще 1 – 15. 1 запам'ятовуємо, 4 додати 6 – 10 та ще 1 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 1 додати 1 дорівнює 2. Отже, ми отримали 215 472. Значить, ділення виконали правильно. Ми знайшли ділене, перевірили, зробили перевірку. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Скористайся самоперевіркою. Підсумок уроку. Розкажіть про свої враження від уроку.